Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Никодим, член Синедріону, вищого судового органу в юдейській країні, незважаючи на те, що його все більше притягувало до Ісуса, під час нічної таємної розмови висловив сумнів у можливості будь-якої радикальної зміни в людському житті. До того ж, вважаючи себе добросовісним релігійним лідером, він не міг повірити, що сам потребує докорінної зміни особистого життя. Відповів Никодим і до нього сказав: «Як це статися може?» Ісус відповів і до нього сказав: «Ти учитель ізраїльський, то чи ж цього не знаєш?» Христос докорив йому, що, будучи учителем богослів'я, Никодим за своїм власним визнанням нічого не знав про необхідність духовного перетворення. Безумовно, Никодим був знайомий з цією ідеєю, але, можливо, не надавав їй належної уваги. А це питання було таке актуальне в його дні. Никодим знав тексти з книги пророка Єзекіїля, старозавітній аналог того, чого Ісус намагався навчити його. «І покроплю вас чистою водою, і станете чисті зо всіх ваших нечистот, і зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». Як чудово Єзекіїль описує досвід народження згори. Вода і дух необхідні для нового народження. Кроплення водою символізує зовнішнє очищення, а сила духа змінює серце. Все життя, як внутрішнє, так і зовнішнє, має відображати навернення. Зовнішні зміни без внутрішніх – лицемірство, також будь-яке перетворення в серці, яке ми не виявляємо зовнішнім чином, є чистим обманом. Народження від Духа свідчить про зміну характеру, яка відбувається через могутній вплив третьої особи Божества.
Бути народженим від води через хрещення недостатньо, якщо ми не народжені від Духа. Народження згори – це шлях нашого примирення з Богом. Виправдовуючи нас, Він примиряє нас із законом, Він примиряє нас із собою у нашому щоденному житті. Зростаючи у благодаті, ми досягнемо вічності. Дякуйте Господу, прославляйте Його за цей міст від смерті до життя. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за роботу Святого Духа в нашому житті, за те, що Ти змінюєш нас, за те, що Ти благословляєш нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти провадиш нас своїм шляхом до свого царства. Нехай, Господи, буде благословене Твоє ім'я завжди в нашому житті. Благослови наших глядачів і допоможи, Господи, і їм слідувати Твоєю дорогою і потрапити до вічного Твого царства. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно зростайте у благодать, і тоді досягнете вічності. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословеного вечора. До побачення!